40-ва позачергова сесія Прилуцької міської ради знову без кворуму. Важливі цільові програми, що стосуються життєдіяльності міста, оздоровчої кампанії 2023 та інші не менш важливі, не прийняті. Все це через відсутність в залі депутатів від так званої опозиції.
Сьогодні у порядку денному практично тільки питання це, щоб запрацювало наше комунальне підприємство «Послуга», щоб запрацювало комунальне підприємство «Міськсвітло», бо ви знаєте, «Міськсвітло» вже і «Послуга» не отримують заробітну плату, і «Міськсвітло» не працює практично люди 5 місяців. 5 місяців не працюють. Тому перше питання, яке сьогодні повинні ми були б розглянути, ви бачите, що практично в інтернеті тільки всі, ті, хто сидить із опозиції в інтернеті, говорить про те, що і місто не освітлюється, не робиться щось і не коситься, то саме сьогодні винесені тільки ці важливі питання. Це косіння, це вивіз сміття, це прибирання, це фарбування лавок, це спилювання дерев. І це одне з головних питань – це освітлення міста у нічний час до комендантської години. Мабуть, можливо, тільки ми сьогодні, крім східної частини, ми не освітлюємо місто. От. Інше питання – це утримання і обслуговування світлофорів. 13 світлофорів, їх треба обслуговувати, а це кошти. Тому сьогодні тільки ці питання. Тільки ці питання. Це перше питання, це питання забезпечення освітлення міста у нічний час. Ну, звичайно, що треба. Треба це питання розглядати. Ви ж розумієте, що от як для мене, для міського голови, ті, хто не ходить, та частина опозиції, яка не ходить, для них чим гірше, тим краще. Розуміють, що ми практично місто освітлили, ми освітлили понад 250 вулиць, у нас залишилося трошки більше 40 вулиць, із них там дві тільки великі вулиці, а то всі маленькі вулички, провулочки. Зрозуміло, що ми планували завершити в цьому році освітлювати місто. То перше питання – це освітлення міста. Друге питання – це програма житлово-комунального господарства і організація благоустрою. Я вже говорила. Це щоб працювали наші комунальні підприємства. Це «Міськсвітло» і наше комунальне підприємство «Послуга». На сьогодні треба, як не важко, але місто прибирається. Звичайно, що воно не прибирається всі 100% вулиці і все як потрібно, як ми і звикли працювати. Але місто прибирається. Але крім прибирання, крім вивозу сміття, нам треба косити траву, нам треба доглядати паркові зони. Ви знаєте, що ми відкрили протягом цих останніх років скільки зон відпочинку. Їх треба всіх доглядати. Треба доглядати. Ми встановили сотні лавок для сидіння, для відпочинку людей. Їх треба фарбувати. На сьогодні треба фарбувати вже зупинкові комплекси. Тут зрозуміло, що не йде та опозиція, не йде тільки з тим, щоб от у місті був безпорядок. Далі. Ви бачите, які відео викидають по утриманню безпритульних тварин. Програма прийняття програми утримання безпритульних тварин. Що тут не так?
На сьогодні у місті, ви знаєте, скільки років, попередні роки, яку ми активну роботу проводили по вилову тварин. Стерилізували, кастрували, утримували. Ми розбудовували, тут, розумієте, навіть слів важко знайти таке сказати, це непорозуміння. Ми розбудували реабілітаційний центр для утримання тварин. Розбудували не за кошти бюджету. Ми розбудували, ми просили увесь бізнес, всі долучились до цієї роботи. Всі долучились до цієї роботи. Прекрасний у нас реабілітаційний центр. На сьогодні він не може працювати. Як утримувати собак? Їх треба виловлювати, їх треба продовжити цю роботу. Одна з програм. Так для чого в інтернеті говорити про безпритульних тварин, якщо ви не приходите? Бо вам вигідно, щоб собаки бігали по вулиці, щоб ми не мали можливість утримати ці собак. Наступна програма – це забезпечення роботи громадської вбиральні. Літо. Зрозуміло, люди відпочивають. Скільки знову таки ми прикладали сил, щоб ми розбудували громадську вбиральню. Прекрасна громадська вбиральня. Вона не може працювати на сьогодні. Хто скаже, що це не потрібні? Вже вибрані тільки ті питання життєдіяльності міста, на які вже просто вже не можна, вже сил немає повторювати одне й те ж саме. Поховання. Ви бачите, скільки загиблих. Да, сьогодні та треба дякувати, треба вклонятись, треба підтримувати всіх, хто нас сьогодні захищає. Навмисно це роблять. Навмисно це роблять.
На розгляд депутатського корпусу було винесено 7 питань, загалом їх понад 50, які на сьогодні потребують термінового вирішення.
Ми на сьогодні винесли питання, які торкаються благоустрою міста. Це і вивіз сміття, прибирання наших вулиць, це пофарбування лавок для сидіння, це і прибирання всіх зон відпочинку, адже ми у попередні роки створили такі зон близько 10, і, звичайно, їх треба утримувати. На сьогодні треба було вже терміново було прийняти питання, розглянути і прийняти відповідне рішення – це освітлення міста. Тому що я, мабуть, так і думаю, що в Чернігівській області одне наше місто Прилуки не освітлюється у вечірній час, освітлювати до комендантської години.
Від прийняття бюджету залежить повноцінне функціонування комунальних підприємств «Міськсвітло» та «Послуга». На сьогодні вони також без фінансування.
Сьогодні треба було розглянути питання і роботи нашого комунального підприємства «Міськсвітло», адже вже 5 місяців всі спеціалісти, всі працівники перебувають вдома за власним рахунком і не отримують заробітної плати. Їм треба утримувати свої сім'ї, в кожного є дітки, в кожного є батьки. Тому, звичайно, що треба розглядати це питання. Я не розумію, яку це треба безвідповідальність і ось так ставитися до своїх мешканців. Комунальне підприємство «Міськсвітло» сьогодні повинно вже нам виконувати відповідні роботи. Це і Спилювання дерев, це і санітарну обрізку кущів, це, можливо, вони брали участь і у тендері по косінню трави, тому що робота є у місті, роботи багато, то, звичайно, ці питання треба розглядати. Але знову ж таки повертаюся, серед таких важливих питань це освітлення міста. І саме за освітлення міста відповідає комунальне підприємство «Міськсвітло».
У нас, дякуючи тому, що підписана додаткова угода, ми здійснюємо зараз вивіз і свої зобов'язання перед населенням міста і робимо все, що в наших силах, залишком і тією технікою, яка зараз у нас є, ми докладаємо, всі наші працівники докладають зусиль, щоб місто залишалось чистим. Згадувана вже проблема з безпритульними тваринами не вирішується. Хотілося б заспокоїти всіх небайдужих, ті тваринки, які знаходяться у нас, вони доглянуті, вони кормляться, але ж це не вирішує питання безпритульних тварин. Про громадську вбиральню також ви сказали, але основне є те, що фактично зараз, на сьогоднішній момент, заборгованість перед підприємством складає близько 4 мільйонів. Це те, що за виконання робіт нами вже є перед містом, роботи з благоустрою, які проведені. Тобто ситуація надзвичайно складна.
Питання оздоровлення дітей під час літніх канікул також потребує виділення коштів на харчування та прийняття відповідних рішень стосовно організації оздоровчої кампанії 2023.
У нашому місті близько 700 батьків виявило бажання привести своїх дітей після закінчення навчального року у пришкільні табори. Управління освіти підготувало рішення про створення таких таборів і рішення про вартість перебування дітей в таборах. Сьогодні повинна була відбутися сесія, де ці рішення повинні бути затверджені, на основі яких ці табори повинні були бути створені. Але, на жаль, сесія не відбулася, тому створення цих таборів, на жаль, неможливе.
Хочу нагадати, що з 1 червня ми б могли, ну, з плюс-мінус там традиційно ми, можливо, в рамках там 5 червня відкривати пришкільні табори. І знову ж таки, не знаю, як до вас, депутати, чи телефонують батьки, чи не телефонують із запитаннями, чи будуть організовані пришкільні табори, але до нас телефонують і ставлять питання, чи можна сподіватися на роботу пришкільних таборів. Таким чином, офіційно, знову ж таки, ми можемо, бачачи наповненість сесійної зали, дати відповідь уже широкому загалу про те, що організація відпочинкової кампанії в пришкільних таборах у місті Прилуки не відбудеться.
На жаль, сьогодні знову не відбулася сесія, на яку були винесені дуже необхідні питання, в тому числі і питання оздоровлення наших дітей.
Центр творчості дітей та юнацтва традиційно більше вже 30 років проводив таку кампанію оздоровчу. У нас створювалися перші пришкільні табори, які працювали влітку. Ну, в цьому році, як ви бачите, таке питання закрите, тому що не відбулася сесія і питання всі фінансування, створення всіх законодавчих моментів для того, щоб відкрилися ці табори, не відбулося. Тому єдине, що я хочу сказати, Центр творчості працюватиме, звичайно, буде запрошувати дітей ціле літо на відпочинок, але сам табір, ну, не відбудеться, на жаль.
На сьогодні десь близько тисячі діток, які виявили бажання, батьки виявили бажання оздоровитись в наших таборах. Але я так думаю, що це буде більше діток, тому що на сьогодні практично створені всі умови, і нам треба було сьогодні затвердити і розглянути, і прийняти рішення про створення таких таборів відпочинку. Ми готові, наше комунальне підприємство шкільне готове сьогодні надавати такі послуги. Тому, звичайно, що треба такі рішення було приймати.
Також через неприйняття бюджету блокується залучення інвестицій в місто. Наразі учасниками, переможцями грантових проєктів є чи не всі галузі.
Треба на сьогодні подякувати Олені Канавець, яка працює в інвестиційному відділі. Вона настільки активно працює, вона багато грантів, стала переможцем у тому чи іншому гранті. Разом із музеєм, разом із музичною школою, школами, із будинком культури, із бібліотекою. Все працюється. І сьогодні Олені треба вклонитися, тому що сьогодні цією роботою займається вона. Сьогодні цією роботою займається вона, вона досить професійно веде цю роботу. І сьогодні вона до мене зверталась, треба було вносити порядок денний і проекти рішення, тому що ми отримали допомогу, ми отримали меблі, необхідне все для наших соціальної сфери. І міжнародні організації не розуміють, що робиться у нас. Не розуміється. Тобто депутати, які не ходять, вони зацікавлені в тому, щоб місто не брало участь або не було переможцем тих чи тому чи іншому проєкті, чи конкурсі, чи гранті. Але ви бачите, що у нас чи не щодня, дякуючи Олені Канавець, у нас чи не щодня приїжджає та чи інша міжнародна організація, і ми беремо участь, і ми практично, подякувати треба, ми практично є переможцями. Є переможцями.
Проте майже кожен грантовий проєкт потребує співфінансування з міської казни. Це основна вимога організаторів проєктів.
Питання, звичайно, гостро стоїть на сьогоднішній день щодо співфінансування. І я хочу офіційно, знову ж таки, заявити про те, що музей Прилуцький краєзнавчий, який на сьогоднішній день пройшов відбір успішно, протягом багатьох років бравши участь в одному із найпотужніших грантових проєктів Українського культурного фонду, став його фактично переможцем, і питання співфінансування є знову ж таки умовою цього проєкту.
Якщо ми, ну просто щоб всі депутати розуміли відповідальність, якщо ми не виділяємо відповідно кошти на співфінансування, то зобов'язання щодо повністю витрат будуть покладені на ту організацію, яка, ну, власне кажучи, є переможцем і яка бере участь у цьому проєкті. Це трохи менше мільйона, але тим не менше це потужний проєкт, який сьогодні дає можливість нашому краєзнавчому музею дорівнюватися за тими технологіями використання у музейній сфері, які відповідають уже не тільки, скажімо так, столичним умовам, а і навіть, будемо говорити, європейським і світовим способам відображення відповідно виставкових експозицій. Наступний момент. Ольга Михайлівна вже говорила про те, що на сьогоднішній день у нас була нагода долучитися до всеукраїнського такого проєкту «Енергоефективність у бюджетних установах». Цей теж проєктний грант передбачав можливість залучення коштів міжнародних банків для того, щоб провести модернізацію установ саме бюджетної сфери, і ми мали такі сподівання, що це буде, ну, принаймні, лікарня Прилуцька міська. До 3 червня необхідно було подати пакет документів, який, в свою чергу, передбачав би наявність рішення сесії про затвердження бюджету, а також наявність рішення сесії про виділення коштів на співфінансування. Наступним моментом, на який я хочу наголосити, є момент, пов'язаний із тим, що сьогодні держава виділяє кошти для будівництва захисних споруд цивільного захисту населення у першу чергу навчальних закладах. Як ви знаєте, позиція держави на сьогодні зробити все можливе для того, щоб повністю вивести навчальний процес в очну форму. Але для цього, як ви розумієте, необхідно створення умов. І держава, розуміючи свої вимоги, які ставить перед територіальними громадами, виділяє кошти для проведення таких робіт. Ми теж подали заявку для того, щоб отримати таку можливість залучити кошти для співфінансування в тих закладах, де потрібно відповідні, да, побудувати відповідні захисні споруди, але знову ж таки за умови, що це буде співфінансування.
Побудувати.
Враховуючи те, що ідуть літні канікули, і держава якомога швидше буде визначатися із переліком об'єктів, які будуть фінансуватися, давайте собі на секунду уявимо роль і місце Прилук, і потім будемо кричати, порівнювати нас із Ніжином, порівнювати нас із іншими Пирятинами, Лубнами і так далі, розуміючи прекрасно, у чому суть проблеми.
Фінансової підтримки на сьогодні конче потребують і медичні заклади Прилук.
На сьогодні всі лікарні, це і центральна міська лікарня потребує нашої фінансової допомоги, це і первинка, це і дитяча лікарня, це і наша стоматологічна лікарня, адже Відповідно чинного законодавства, міський бюджет утримує ці лікарні. Ми зобов'язані зміцнювати матеріально-технічну базу і сплачувати за комунальні послуги. Так от всі лікарні з 1 січня мають заборгованість. І не сьогодні, а завтра вони будуть відключені, а можливо, вже ми всі отримали попередження про відключення від електроенергії. Як можна уявити, що центральну міську лікарню чи дитячу лікарню відключать від споживання електричної енергії? І знову ж таки буду говорити про безвідповідальність окремих депутатів.
Наразі питання, які б розблокували повноцінну роботу міста, не прийняті через амбіції депутатів-опозиціонерів, більшість з яких 2 роки поспіль не відвідують сесійні засідання.
Працюйте для Прилук, приходьте, приїжджайте, працюйте. Ну ви не приходите, не працюєте. Тільки все, щоб ніде нічого не робилося в місті. Ви бачите, яка ситуація? Щоб ніде нічого не робилося у місті. Тобто, чим гірше, тим краще.
Я зараз звертаюся абсолютно до всіх без винятку, не думайте, що тільки до присутніх тут у залі. І знову ж таки, є речі, які, ну, скажімо так, предметом, ну, взагалі для мене питання, що може бути предметом шантажу, коли ти виходиш береш на себе зобов'язання працювати для громади. Але от є просто такі речі, коли ви, як законодавчий орган нашої територіальної громади, на який покладаються відповідні повноваження якраз в галузі тих самоврядних повноважень, які у вас є, ці повноваження не виконують.
Сьогодні вкотре не відбулася сесія. Причина все теж не відвідування депутатами. Всі ми знаємо, якими депутатами, які партії не відвідують нашу сесію. Хочу наголосити вкотре, що як військовий знаходжу час, приїжджаю на сесії. Хочу додати, що всі ці депутати, які не ходять на сесію, жоден з них у своїй передвиборчій кампанії не казав, що в разі чого вони не будуть ходити на сесію, не будуть виконувати свої обіцянки перед виборцями. Тому хотів би нагадати людям, наступного разу, коли ви будете обирати своїх депутатів, дивіться в списки тих депутатів, які не ходили на сесії і забули про Прилуки. Також я знаю, що в нашому місті є депутати, які не з'являються на сесію завдяки тому, що бояться, щоб їм вручили повістки. Але не хвилюйтеся, правоохоронні органи вже їх шукають. І я думаю, найближчим часом Вони отримають на те, що заслужили.
Блокування роботи сесії депутатами від опозиції, а натомість неприйняття бюджету не дозволяє фінансувати цілу низку програм, проєктів, робіт, як у галузях медицини, освіти, соцзахисту, так і благоустрою, ремонту шляхових мереж, загалом в комунальній сфері.
Серед таких важливих питань є і питання, це особне, це також важливе питання, це питання земельні питання. Близько 300 заяв. Це, по-перше, що ми втрачаємо доходи до бюджету. Треба ці питання розглядати. Ну, таких питань я вже говорила, це більше 50 питань, вони є також дійсно такі вже досить важливі і пріоритетні. Звичайно, що серед таких важливих питань ще б хотіла назвати, це компенсація тим прилучанам, які доглядають лежачих людей, хворих людей. Серед таких важливих питань це компенсація за комунальні послуги нашим учасникам бойових дій, афганцям, чорнобильцям. Ну, звичайно, що ці питання треба розглядати. Якщо ми розглянемо ці питання, якщо б ми прийняли бюджет, ми маємо значний перехідний залишок. Звичайно, що ми в цьому році планували знову-таки, якщо ми в минулому році не могли побудувати дороги, а це вулиця Козача, це вулиця Першотравнева, це ми плануємо і розглядаємо будівництво вулиці Перемоги, це і вулиця Котляревського. Є у нас і проектні документації по вулиці Земській, по вулиці Ярмарковій, по вулиці Пушкіна. Звичайно, треба обговорити з депутатами і приймати рішення, і розпочинати будівництво цих доріг. Нам у бюджеті передбачені кошти для ямкового ремонту. Звичайно, на сьогодні близько 40 вулиць потребують такого ремонту. Ми планували розбудову території дитячо-юнацької спортивної школи. Це треба нам побудувати, і ми вже це питання розглядали, спеціалістами обговорювали бігові доріжки для наших дітей. І ми планували і завершити будівництво західної трибуни. Ми придбали покриття, штучне покриття для міні-футбольного поля, і нам треба вже його встановлювати, щоб дітки проводили там тренування. І сьогодні треба сказати слова вдячності всій дитячо-юнацькій спортивній школі, і керівництву, і всім тренерам, і всім обслуговуючому персоналу. Адже ми на сьогодні вже не перший рік ми вважаємося однією, ми визнані однією серед кращих шкіл нашої країни. І це дуже приємно таке чути, і, звичайно, що ми повинні допомагати і зміцнювати матеріально-технічну базу. І таких багато ми планували робіт. Ми планували і заміну вікон в дитячих садках, бо бачимо, що дитячі садки вже будувалися в 80-х роках, то треба замінити вікна на енергозберігаючі вікна. Ну, от ми думали, що ми розглянемо з депутатами кожному, до речі, кожному депутату надіслали всі пропозиції, ті пропозиції, які нам надали і загальноосвітні школи, ліцеї, гімназії, і наші заклади медицини, наша культура, і наші комунальні Всі ці пропозиції є у кожного депутата, але на превеликий жаль, нема зворотнього зв'язку. Дуже хотілося порозуміння, щоб ми обговорили такі важливі питання, питання життєдіяльності міста, щоб ми допомагали нашим захисникам. А ще раз хочу нагадати, що в нашому бюджеті передбачено 20 мільйонів для допомоги нашим захисникам, а ми дуже вдячні нашим захисникам. І, звичайно, щоб наше місто, як і попередні роки, розвивалося і розбудовувалося.